Росії нагадали про відповідальність за будь-яке використання ядерної зброї. А все через погрози Путіна розмістити її на території Білорусі. Застереження проти цього висловив навіть Китай, який традиційно утримується від резонансних голосувань в ООН. Представник цієї країни наголосив, розміщення ядерної зброї масового знищення за межами ядерних держав неприпустиме.
Позиція Китаю є чіткою і послідовною. Для нас дуже важливим є договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Також ми підтримуємо покрокове ядерне роззброєння до повної заборони ядерної зброї. Ми також проти того, щоб ядерні держави передавали ядерну зброю за кордон, не розміщували її за межами своїх країн.
Насправді питання просте. Навіщо Росія розміщуватиме, хоче розмістити ядерну зброю на території Білорусі? Навіщо їй це?
Чотири причини.
Угу.
Давайте розберемось. Перше. А Путін, демонструючи і говорячи про дату, він каже, ядерне там це сховище буде збудовано до першого липня. Таким чином він дає Заходу час. Якщо захочете до першого липня передумати щодо підтримки України, наприклад, то м'яч на вашому полі гри. Тобто це така форма шантажу. Ядерна тема завжди Росією використовується як форма шантажу. І а, сразу же віце-президентка Болгарії, сразу же через день заявила, що може все ж таки давайте розглянемо а, мирні перемовини між Україною і Російською Федерацією. Mm-hmm. Ну, я, знаючи як політтехнолог, як це робиться, думаю, що не обійшлося від впливу Росії, відповідно, фон заяв таких. А давайте налякаємо Захід. Наляк, лякане вже НАТО, вже інша стадія розуміння є в країнах НАТО. Друга причина. Звісно, це, а, це спроба взяти Білорусь, територію Білорусі, народ Білорусі в заручники. Це певним чином гарантія стабільності режиму Лукашенка, бо той вже істерить, що НАТО начебто готується напасти на Білорусь, нісенітниця, звісно, але ну, запу... залякувати білоруське суспільство йому надається. Тобто, розміщуючи там зброю, фактично Путін демонструє, хто хазяїн цієї території. І останні заяви Лукашенка про те, що я командую начебто білоруською армією, російськими військами в Білорусі, ну вони смішні на фоні цих кроків Путіна демонстративних. Третя причина, і це найцікавіше. Розміщуючи ядерну зброю на території Білорусі, Путін негласно формує меседж, от що буде, якщо Росія розпадеться. Ядерна зброя опиниться в третіх неядерних країнах. Це страховка, щоб унебезпечити обговорення теми розпаду Росії. А про це він вже сам публічно допустив нещодавно, там місяць чи півтора тому назад, говорячи про це. І четверта причина – електоральна. Справа в тому, що ви, ви будете здивовані, але закриті, ну, західні, скажімо так, джерела, які орієнтуються на якесь опитування білоруського суспільства, воно показує, що вісімдесят відсотків білорусів підтримали, підтримували дії Лукашенка, спрямовані на те, щоб не втручатися у війну з Україною. Ну, ця от, Лукашенко використовував факт невтручання як е, небажання брати, брати пряму участь у війні з Україною, як така собі миролюбивий потенціал. А зараз розміщення ядерної зброї б'є по його особистих позиціях. Путін, знаючи про те, що Лукашенко має певну, певну підтримку, певну, невелику, але певну, серед білоруського суспільства, фактично позбавляє його оцієї підтримки, демонструючи, що він не контролює ситуацію. Таким чином, Лукашенко потрібно вже нервувати, бо це стратегія, яка означає, що він не зможе лавіювати між, наприклад, Є С і Китаєм. А для нього це страховка. Він планував, що якщо російський режим завалиться, то він принаймні буде спиратися хоча б на Іран-Китай, ну, режими яких, скоріш за все, будуть пролонговані ще тривалий час. Тому чотири такі причини визначають цю стратегію Кремля.
А чи потрібно нервувати Україні?
Ну, <clears throat> тут багато експертів розділяють точку зору. Одні кажуть, що ні, бо гірше вже точно не може бути, а начебто ми вже так звикли <laughs> навіть до ідеї використання, не дай Бог, так, тактичної ядерної зброї, розуміємо всі острахи і навіть а, в аптеках йод скуповували в свій час, а потім перестали лякатися. А з іншого боку, я вам хочу сказати, що ми ж не знаємо, хто буде надава- видавати цей наказ, а оце поруш... оце, знаєте, така трішки легковажна думка. Тут треба, якщо навіть Путін видасть наказ про використання тактичної, скажімо, ядерної зброї, то на от на цьому ланцюжку все рівно хтось не виконає. Це брехня. Вони виконують наказ. Останнє опитування підтримки російською, російським населенням війни в Україні говорять, що воно трішки знизилося, але воно тримається на рівні більше, ніж п'ятдесят відсотків. Я мовчу про офіцерський склад російської армії. Вони будуть виконувати наказ цього військового злочинця Путіна. Навіть в зв'язку з використанням тактичної ядерної зброї. Це не для залякування, це для реального розуміння ситуації, що ми маємо справу з неадекватами. А значить, а значить, при всіх розрахунках і раціональній логіці, а в раціональній логіці не було е, епізоду двадцять четвертого лютого. Його не потрібно було бути з точки зору, ну, ну, логіки взагалі. Але воно ж настало. Всі ми, ну, казали, що начебто, ну, це неправильно, невигідно, навіть Путіну не вигідна ця війна. Воно так і виявилося.
Я